Добрий вечір з України. Жили ж наче непогано, мали власне море, гори, крила, небо й землю, ще й криницю в полі. Розквіта, красиво все, річка ростава, квіти знов полізли. Але ось прийшла біда рятувати нині. Рятували, рятували, доль багато вбили. Все ламали, руйнували і дівчат тих гвалтували, не зламали лише волю. Волю нашу, українську. Тих кацапів ми кидали, ми палили й матюкали не тому, що ми бендери, фашики й нацисти, а тому, що ми є вільні, вільні, сильні українці. Предки наші не татари, батько наш то не совок, ми є тими козаками, що убити їх магались, але щось у вас не вийшло ще тоді із років 300, і не вийде вас ніколи, ви, прокляті біси. Ми вас будемо вбивати, як не ми, то ви нас. Все, що є у вас причини жити і любити. Якщо так, то йдіть додому, вас там люблять діти. Як не йдете, вас запрошуть в пекло, сучі діти.